Дівчата, всім привіт! У нас активні підготовки до школи. Готуємось, підкуповуємо потихеньку, помаленьку, тому що одразу все в один день купити нереально, воно дороге. І почну з таких джинсів чорного кольору. Це ми купили дочці. Вона хоче на перше вересня йти не в юбці, а в штанах. І ми думали спочатку їй купити брюки, потім вирішили, що брюки вона вдіне, ну, максимум декілька разів, а джинси вона буде носити постійно. Тому взяли джинси. Я не скажу, що вони там супер-пупер якісь нарядні, але, в принципі, подивлячись на те, як зараз молодь вдівається, то <laughs> ну, для першого вересня це те, що любиш. Вони гарні по якості, вони дуже гарно сидять на ній, по попі, по всьому. двадцять восьмий, я так розумію, розмір. Йшли вони в наборі з ремінцем. Купували ми його, їх у магазині Keyt. Це вважається магазин, мабуть, для побагаче, тому що зазвичай ми скуповуємося в Andi, я вважаю цей магазин для тих, хто побідніше. Але так як в тому магазині не було подібного фасону, тому що вона хотіла саме кльош і давно хотіла, знайшли ми цей кльош, і щоб такий з карманами отут от по бокам, і щоб з ремінцем, і на високій талії, і по талії гарно, і по попі, тому е, тільки там ми їх знайшли і її розміру. І коштували вони, десь тут цінник у мене був, здається, тисячу двісті гривень. Отако. Дорогувато, дорогувато. В магазині для бідних ми б купили подібні гривнів за шістсот, але там їх не було. Тому, ну що робити? Дівчина вже чотирнадцять років, хоче, тому купили. І взуття. Ось такі кросівки я їй взяла. Вони трішечки на танкетці, тридцять восьмий, здається, розмір. Але вони, ну так, і з запасом. Шнурочки зашнуровуєш сильніше, вони нормально на нозі сидять. Вона вже перший раз їх сьогодні вдягала, спробувати, як вони зручні, незручні. Сказала, що зручні і бігати зможе. Вони не важкі, хоч і є танкетка, але самі по собі вони не важкі, якість, ну, середня, брали в Andi. Е, шістсот гривень, здається, вони були. Ось такі. І сину ще я взяла кросівки також. Е, ось такі. п'ятсот двадцять дев'ять гривень. Це йому для фізкультури, для заняття на кожен день. Де воно там? Ей, воно має світитися. О, ось тако, бачите? І подошва тут світиться. Космос, галактика, яскраві, красиві, лакові, їх легко буде витерти. Зазвичай носки він не збиває, тому я не, ну, не хвилююся з цього приводу. На ліпучках не буде він не шнурки зав'язувати, нічого. п'ятсот двадцять дев'ять гривень. Дуже-дуже вони мені подобаються. Як для нього е, стильно, модно, молодіжно. Тому ось такі у нас невеличкі підготування до школи.
Дівчата, всім привіт! У мене сьогодні така закупка немаленька. Грошей за сьогодні було потрачено багато, але ми активно готуємося до школи. Також ми сьогодні ще проходили медкомісію, стригли малого і робили йому фотосесію, фотографували його на особисту справу. Тому е, грошей було потрачено, як ви розумієте, немало. Почну з речей. Докупили ще доньці, потихеньку я підкуповую, триста п'ятдесят дев'ять гривень. Це спортивні штани, такі звичайні чорні ю ес ей. Тут вони на резинці, знизу вони, де б його вам показати, знизу, воно, де вони також на резинці. Вона не любить носити спортивні костюми, вона любить о, о, товстовки, там футболки, оце так, такого типу. Тому взяли просто її спортивні штани. А сину взяла такі білі кедо кросовки, тому що туфлі на перше вересня він сказав, що взувати не буде, бо їх носять тільки дівчата. Тому купили йому ось такі гарненькі, у нього буде чорний низ, білий верх. І ці кросовки дуже-дуже гарно будуть. Коротше, буде моднячий хлопець. Коштували вони чотириста шістдесят гривень. В принципі, недорого. Я розумію, що вони білі і вони йому не дуже надовго, але ну, хочеться, щоб дитина була красива. Тим більше, що як він їх тільки побачив, сказав, все, вони мені подобаються. І на ніжці вони гарно сидять. Тому придбала, нехай тягає. Е, далі потім ще на базарчику, там ми йшли, була полуниця, ось така красива, у бабулечки. Ну, я розумію, що вона не з городу, можливо, вона десь з теплиці чи ще щось, сто тридцять гривень, оце ця така коробочка. Тут більше кілограма, тут кіло сто грамів, тому вирішили взяти, е, побалуватися. Далі підемо по чекам. Далі у мене йде Аврора, так, набір фломастерів, фрукти. Нам сказали набори брати сину маленькі, невеличкі, тому взяла не на багато кольорів. двадцять чотири гривні коштували ці фломастери. Далі зброя для вбивства, тому що моя десь зламалася, купила собі нову, а вони, падли, так лізуть в хату, що неможливо справитися. дванадцять гривень вона коштувала. Далі папка для зошитів. Сину в обов'язковому порядку потрібна була лише така, але, в принципі, він був і не проти, сорок чотири гривні. Далі тут у нас, ай-яй-яй, приховала ось таку дошка для пластилин, для пластиліну з ножичками там і всім таким. І коштувала вона також двадцять чотири гривні.
Резинки для волосся з люрексом. Це я собі взяла і взяла не із-за того, що вони з люрексом, а вони дійсно довго тримаються. Оце в подібній формі. У мене було такі чотири, я користувалася ними ну, десь з півроку. А потім вони просто десь безслідно зникли. Тому я дві взяла по п'ять гривень одна. Це на сьогоднішній день взагалі шара для резинок для волосся, тим більше, що вони якісні. Далі я взяла ложечку таку чайну кавову, п'ятнадцять гривень. Хотіла собі взяти новий лоток такий для ложок, вилок і всього. І на сайті було намальовано такий там білий, був дуже красивий, з ажурними е- бочками такими за сорок дев'ять гривень, і сірий. А по факту приїхала, а там лише ось такого помаранчевого кольору, і воно мені ну, взагалі нікуди не, <laughs> не йде той колір, тому буду чекати, допоки буде той, який мені потрібен. Далі я взяла контейнер круглий на закрутці з візерунком один літр. Це який з них? Ага. один і шість це оце цей жовтий, він коштував двадцять сім гривень, і один і один це цей голубий, він коштував двадцять дві гривні. Це мені потрібно пересипати крупи, ті, які в мене стоять в літрових банках, тому що <laughs> мені потрібні літрові банки. Далі набір віскозних серветок, вони п'ять штук, так, п'ять штук тут в упаковочці, двадцять дві гривні. Шкребки металеві, оце ці я брала, вони вже непогані, такі досить непогані, по п'ять гривень, тому я взяла дві штучки собі ще. У мене, в принципі, є один в запасах, але за таку ціну, думаю, нехай лежить. Так, пакет Аврора, ручка, кулькова синя, Оптіма, це, мабуть, оце ця. Чи яка, не знаю. Так, ручки від семи до дванадцяти гривень, скажу так. Оце ця дванадцять, точно знаю, оце ця дванадцять і, здається, оце ця дванадцять. Ці три по сім. Беру різні ручки, тому що донька плюс-мінус знає, якими ручками їй зручно писати, а син ще будемо підлаштовуватися, якими йому зручніше, щоб не треба було там сильно надавлювати, щоб він її не розмазував, ніде нічого. Тому вчителька сказала брати декілька різних видів, а дитина вже сама собі підбере, який йому, яка йому зручніше, і тоді вже можна буде купувати. Так, повітряний пластилин ось такий. Де він? Набір пластилину двадцять чотири кольори, вісімдесят вісім гривень. Взяла дітям, давно вони мене просили, нехай ліплять, головне не на моїх дорожках. Так, вафлі Фієста. Ось такі. Ми їхали рано зранку, і нам ще потрібно було і в лікарню все, вони то поснідали, але взяла їм на перекусончик, бо і машину я сьогодні відремонтувала, і на закупки з'їздила, і все-все встигла, і навіть дочці ще зробили прививку. Ту, яку, ну, в чотирнадцять років потрібно робити.
Тому взяла їм дві отакі от штучки, одну вони влупили на двох, одна лишилася, по п'ятнадцять гривень вони були. Приправа універсальна куряча, беру вже не перший раз її, оце цей Додей, це, ну, тільки у них я бачила в Аврорі цю фірму, дев'яносто грам, куряча, непогано, досить непогано, і ціна на неї теж дев'ять гривень, тому чому б його не взяти. Точилка канцелярська, ось така, в вигляді самольотика, брали, щоб вона була невеличка, щоб йому в пенал влазила, але хотілося йому щось прикольне, бо він мені показував там і будильника, і все, але воно велике. Ця точилка п'ятнадцять гривень коштувала. Далі кава розчинна. Ось таку ми пробували ірла-, ірландські віскі. Пробувала я у е, сестри мого чоловіка, досить непогано. А це я побачила тірамісу. Так як я дуже сильно люблю тірамісу, вирішила взяти спробувати, е, чи є там хоч щось, хоч аромат від тірамісу. вісімдесят вісім гривень коштувало сто грам. Е, засіб для миття посуду. Давно я на нього дивилася, чотирнадцять гривень. Мені так цікаво, з додаванням соди написано, що він лагідний до рук, легко видаляє жир, ефективний при тридцяти градусах. Там казали, що він непоганий, вирішила взяти пів літру, чотирнадцять гривень. Думаю, ну окей, спробуємо. Далі, далі, далі. Набір ось таких зажимів для волосся. Це обирала моя донька, вона взагалі любить усі будь-які відтінки зеленого кольору, зеленого, бежевого. Тому вона їх собі взяла, дві штучки, двадцять чотири гривні. Далі ще я взяла набір пластилину, це їм для домашньої творчості, а це для школи сину, також вісім кольорів. Він не такий от дубовий, як в наш час був, він більш-менш м'якенький. Кольори тут такі, так, з цієї сторони показую, але ж тут теж є ножички. Жалко, що досточки нема, дощечки. І отакі яскраві кольори, він не дубовий, він бистренько у нього розімнеться. Вісім кольорів, вчителька сказала, що це більше, ніж достатньо, і коштував він п'ятдесят п'ять гривень. Так, знову ручка, знову ручка, ручка. Взагалі вони майже всі по дванадцять гривень мені ось сюди пишуть. А, засіб для прання. Ось такий рідкий, зелі, один літр, сорок чотири гривні. Також я давно на нього дивилася, але ніколи не купувала. Вирішила взяти, спробувати. В принципі, в мене зараз є е, пральний засіб, але думаю, ну, нехай буде, спробую. Просто чисто мені було дуже цікаво, який він. Е, так, зошити. Зошити в косу лінію. І є правильні зошити в косу лінію, як виявляється, а є неправильні. І неправильних було багато, а правильних я знайшла такі, щоб з машинками, а не з куколками, було лише три. Тому поки взяла три. Кожен із них коштував по сім гривень.
Ось такий він. І правильний — це коли між оце цими маленькими е, є ще дві великі лінії, а не одна, щоб буква на букву не находила. Тому ми шукаємо правильні зошити в косу лінію. Я, чесно, я пам'ятаю, що я малою була, писала в таких зошитах, але я не пам'ятаю, щоб тоді хтось так заморочувався. Навіть у дочки у своєї я також цього не пам'ятаю. І ще взяла ось таку от новинку, якусь у них я ніколи не бачила. Мурзіков. Це рол з рибою. Це взяла киці. Поласувати, побалувати. Об'єм тут, скільки його, сто двадцять грам, дев'ять гривень. Взагалі, це навіть дешевше, ніж корм в таких пакетиках. І взагалі Аврора мені стала в шістсот шістдесят одну гривню. І далі вам покажу магазин, який у мене знаходиться біля дому. Також я там купувала щось. Купила два банани дочці, тому що вона хоче молочний коктейль, так як є полуниця, і вона робить з бананами і з молоком на дев'ятнадцять двадцять дев'ять, кілограм п'ятдесят гривень п'ять копійок. Взагалі-то я планувала сьогодні заїхати в Сільпо, але так як поїхала ремонтувати машину, а звідти, де її ремонтують, до Сільпо було далекувато вертатися. Тому я вже скупилася в тому магазині, який у нас біля дому знаходиться. Вода, Авалон, крем-сода двадцять дев'ять п'ятдесят. Скільки там два літри, здається, чи півтори, два літри. Е, далі, далі, далі. Вафлі. Де вони? Вафлі лимонні. Е, сто тридцять вісім гривень кілограм. Тут на п'ятдесят три гривні вісімдесят дві копійки. Сосиски філейні, сто сімдесят вісім гривень кілограм, тут шістсот шість грам на сто вісім гривень сімнадцять копійок. Хлібчик біленький такий кирпичиком взяла двадцять дві гривні. Крупу пшеничну, це для песика тринадцять гривень. А, так, це пакет, яйця десяток сорок три гривні. І загалом то вийшло на двісті дев'яносто п'ять гривень тридцять копійок. Ось такі у мене закупки. Виходить тут триста, тут сімсот Аврора, це виходить тисяча, тут десь плюс-мінус також тисяча, це вже дві тисячі і сто тридцять. Ну, нехай закупка на дві тисячі. Буде так. Отако. І це ще тільки початок, це ще я їх не дозібрала в школу. Хай Бог милує, ми розоримося. Дівчата, капець. Бережіть себе і своїх близьких. Слава Україні!